Сьогодні ми відкриваємо пам'ятний знак на честь загиблих героїв, випускників нашої 30-ї школи, які віддали життя за кожного з нас. Ніщо і ніколи не зможе вгамувати той душевний біль, який відчувають рідні і близькі. Хочу від усіх нас прийміть самі щирі слова співчуття і вдяки за ваших рідних, за героїв. А наш обов'язок – зробити все для того, щоб Україна перемогла в цій війні.
Відкриваємо пам'ятний знак на честь семи загиблих хлопців. Всі вони були патріотами своєї батьківщини, доклали чимало зусиль і є прикладом для наслідування для наших ліцеїстів.
Всі учні, також випускники, всі пишаємось нашими випускниками за те, що вони дають нам право зараз жити, будувати надалі нашу країну.
Найголовніше, щоб про їх подвиг завжди пам'ятали, брали з них приклад любові до своєї вітчизни, бажання захистити свою батьківщину та всіх нас. Вони герої, а герої не вмирають і про них завжди пам'ятають.